Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 25 копійок 1994 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 1 БВК. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса, розберемося з реверсом монети, який штамп утворюється при співвідношенні аверса та реверса, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, 25 копійок 1994 року – це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі, тиражем 200 мільйонів штук. Що ж до технічних характеристик даної монети, ми можемо віднести саме такі. Вага монети 2,9 грама, діаметр 28 мм. Гурт монети є приривчасто-рифлений, тобто 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Для визначення штампу монети будь-якої монети, незалежно від аверсу та реверсу, ми повинні обов'язково знати три сторони, які вказують на штамп. Це аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення аверса, реверса та гурта вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми поговоримо про 25 копійок 1994 року, зокрема про штамп по аверсу 1, по реверсу БВ. І докладно їх охарактеризуємо. І як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса. Чим характерний штамп перший по аверсу від 25 копійок 1994 року. І ми можемо його охарактеризувати так. Щит випуклий, середній зуб тризубця, він гострий та тонкий. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж до дати, вона знаходиться також посередині між гербом та кантом монети. Розмір поля штампа складає 19 мм. І всі написи знаходяться в одній площині. Саме такі основні технічні характеристики ми можемо відзначити в аверсові штампу першому 25 копійок 1994 року. Після того, як ми визначили аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу монети. Чим характерний штамп БВ та як ми його визначаємо? Для того, щоб визначити штамп БВ, ми спочатку повинні визначити, що це штамп Б. Адже штамп БВ іде уточненням штампу Б і дохарактеризовує його. Що ж до штампу Б? Для того, щоб визначити штамп Б, ми повинні порахувати вітки калини, починаючи саме з цієї за годинниковою стрілкою. Отже, це грона номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Для визначення штампу Б нас цікавить грона номер 2 та грона номер 5.
І характеризується штамп Б так. Ягоди вони мілкі, шрифт широкий та плоский. Грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва. А права ягода грон номер 5, тобто оця саме крайня, в нас знаходиться під лівою стійкою букви П. І напис копійок, він віддалений від цифр номінала. Саме основні такі технічні характеристики ми можемо відзначити в штампі Б 25 копійок 1994 року. Після того, як ми визначили штамп Б, ми можемо поговорити про штамп БВ. Штамп БВ іде уточненням штампу Б і характеризується так. В гронах номер 7 та гроні номер 8 черенок не примикає до ягоди. А правий відросток між гронами номер 1 та 2, саме цей, він вузький. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп БВ. І ще основною відмінністю його є те, що саме в цьому місці, де є такий відросток, утворюється форма трапеції. Тому штамп БВ в народі називають ще трапеція 25 копійок 1994 року. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп, який має назву 1БВК. Літера К в кінці штампу монети значить те, що гурт монети має крупну насічку. А так як він приривчасто рифлений, то ця насічка йде у 8 сегментів по всьому колові монети. Після того, як ми докладно охарактеризували штамп, ми можемо поговорити про ціну даної монети. Якщо при переборі ви знайшли 25 копійок 1994 року, які мають співвідношення аверсу та реверсу, саме таке як перед вами, тобто штамп 1 БВК, то дана монета в звичайному обіговому стані на даний час коштує від 3 до 5 гривень за один екземпляр. Але якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто така, що випущена банком і не була в обігові, то ціна складе від 25 до 40 гривень за один екземпляр. Чому ціна в рази більша, ніж в обіговому стані? Через те, що в 1994 році монети, які фасувалися Національним банком, вони фасувалися не в роли, так як зараз, а в банківські мішки по 1000 монет даного штампу. Тому до нашого часу монет з залишками штемпельного блиску дійшло зовсім мало. А кожен колекціонер хоче покласти до себе в колекцію монету, яка має найкращий стан збереження. Отже, про ціну та технічні характеристики ми з вами поговорили. Якщо у вас є запитання по тому, як визначити штамп 1 БВК, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати, які особливості має кожна монета та як визначати штампи. Тож на цьому буду закінчувати своє відео. Якщо є запитання, пишіть в коментарях та підписуйтесь на канал. Всього найкращого!